Всім привіт! Сьогодні ми з вами навчимось створювати міні-воронку для набору учнів за 7 днів. І для цього нам треба будуть наступні інструменти. Отже, наш план дій. Спершу ми чітко визначаємо цільову аудиторію та їх болі. Тут що важливо розуміти? Цільова аудиторія – це не просто, наприклад, бажаючі вивчати англійську. І навіть якщо ви, наприклад, працюєте з дітьми, це не мами дітей. <laughs> Ми конкретно виписуємо, описуємо всю свою цільову аудиторію. Наприклад, там в мене є навчання з маркетингу для вчителів, і там я даю їм прям цілі таблички. Тобто у нас ось цьому нам в нас був весь перший місяць присвячений от саме ось цьому моменту, тобто визначити цільову аудиторію та їх болі. Що мається на увазі? Наприклад, ви хочете працювати з дорослими учнями, і ви хочете працювати з початковими рівнями А1, А2. І опишіть максимально детально, хто саме ваш потенційний учень. Чи це чоловік, чи це жінка, на якій роботі вона працює, який стиль життя вона веде, чи є в неї діти, чи немає дітей. Це все в майбутньому допоможе вам у створенні контенту, а також у налаштуванні реклами. Далі виписуємо болі ваших потенційних клієнтів. Це не просто, знаєте, там, не вмію говорити англійською, наприклад. Це так, це вже біль, але ну, це досить така заїжджена тема, і вже хто тільки про це не говорив, будемо відвертими. Тому тут треба бути цікавішими. Або хоча б ці болі інакше перефразовувати. Що я маю на увазі? Наприклад, можна сказати, там, досі боїшся говорити англійською, зараз я розповім, як це зробити, або там, зараз я розповім історію своєї учениці і тому подібне. А можна це сказати так. Уяви, що насправді ти класно вмієш говорити англійською, але просто ти не ті, використовуєш не ті інструменти. Ось, або можна апелювати, наприклад, до страху. Знову ж таки, емоції дуже важливі. В моєму навчанні для вчителів також цьому був присвячений цілий блок, тобто цілий урок присвячений емоційному контенту.
Тому що саме емоції, вони, по-перше, допомагають запам'ятати інформацію краще. Ви, як вчителі, це чудово розумієте, тому що чим емоційніше ти про щось розкажеш, тим краще ваш учень запам'ятає інформацію. А з сторісами, взагалі з інстаграмом так само. З будь-якою соцмережею так само. Нехай це TikTok, нехай це Threads або ще щось, LinkedIn, тобто будь-що, все, що емоційне, запам'ятовується набагато краще. Тому чим більше емоцій ви викличете, тим буде краще. Наприклад, можна ще навести приклад, що уяви, що ти вже 10 років вчиш англійську і досі не говориш. Уяви, що ці 10 років ти просто втратив, тому що робив це неправильно. І таким чином ви говорите про біль свого клієнта, але вже описуєте, робите це більш емоційним, і ви вже відрізняєтесь від більшості ваших конкурентів, інших вчителів. Далі створити стратегію, включно з лід-магнітом. Тобто ви чітко прописуєте крок за кроком, що і за чим ви будете робити. Я собі, наприклад, прямо по дням, по годинам розписую, коли я що буду робити, бо я така людина досить хаотична, і якщо в мене немає якогось чіткого плану, я буду це робити замість 7 днів 2 місяці і забуду взагалі, а там побачу щось в інстаграмі, захочу додати, а там ще щось прочитаю новеньке, захочу відійти від цього всього. Ні. Повинен бути чіткий конкретний план, щоб ви просто не запуталися і у вас не було хаосу в ваших діях. До речі, з болями їх бажано виокремити хоча б там 3-4, але саме якщо у вас експрес-воронка, то досить буде і одної. Що ми робимо далі? Далі розкрити 3-4 болі через Reels, прикріплюємо інформацію про лід-магніт в описі. Ну, я думаю, що ви всі бачили ось ці дописи в Інстаграмі, що там, щоб отримати мій безкоштовний гайд, наприклад, пиши мені в Директ слово «хліб», і я тобі його надішлю, наприклад. Не бійтеся, якщо у вас немає ще чат-бота, зараз навпаки люди більше починають цінувати саме живе спілкування, тому що інколи спілкуєшся з чат-ботом і таке відчуття, ніби ти нафіг нікому не треба в цьому житті. Ось, тому за це можна навіть не переживати, якщо у вас, наприклад, невеликий потік клієнтів, там вам, ну, 10-20 людей напише це слово «хліб», і ви вручну зможете спокійно це відповісти.
Далі. Створити 2-3 якісних сторітела у форматі воронки. Приклад зараз покажу. І обов'язково у всьому контенті, який ми створюємо, чи це буде Reels, чи це буде Storytel, чи це буде карусель, всюди ми кажемо, обов'язково закінчуємо Storytel, взагалі нашу розмову закликом до дії. Тобто записуйтесь на заняття, для пробного заняття пишіть плюс на цю історію. Так. Тепер наведу приклад сторіз воронки. Цю ж саму схему ви можете використовувати і в Reels, тобто за цим самим принципом. І йдемо, рухаємося з вами крок за кроком. Тобто в будь-якого сторітелінгу є якась чітка структура, що за чим повинно бути. Тобто початок повинен бути з якогось ціпляючого заголовка, що переглянули до кінця. Далі йде, так би мовити, основна частина і в кінці завершення. Тобто такий ми з вами текст пишемо. Як от моя вчителька з української зараз була би дуже щаслива. Перше. Озвучуємо проблему, біль вашої цільової аудиторії. Я навела приклад сторітелінгу, який я робила для набору в свою групу. Я працюю з моя цільова аудиторія — це жінки, які хочуть вивчати англійську на рівні B2, B1, B2, C1. Тобто в мене такі групки, і я для них створювала сторітел. Я визначила болі моєї цільової аудиторії, я визначила, хто чітко моя цільова аудиторія. В мене на це моя цільова аудиторія розписана в трьох просто табличках величезних, тому що це дійсно дуже важливо, бо від цього я вже рухаюсь далі. У мене весь контент побудований саме на моїй цільовій аудиторії, на тих табличках, які я створила, які принесли мені більше 20 груп в минулому році в студії. Тобто на основі цього я створювала ці таблички. Ними ще ділюсь на своїх навчаннях з дівчатами, які приходять до мене на консультацію, з колегами на консультації, з людьми, які в мене на наставництві працюють, я взагалі ці таблички разом ми створюємо. Тобто, ну, це просто база, без якої неможливо рухатись далі. І приклад такий. Старі методи навчання не працюють для нас, жінок. Знаєш чому? Пригадуєш, як ми вивчали англійську в школі, один підручник, ті самі вправи, і що з цього вийшло. Ми так і не відчули свободи у спілкуванні. І тут ми бачимо ціпляючий заголовок, є проблема, і одразу ж йде апеляція до емоцій. Тому що спогади з дитинства і, на жаль, здебільшого у 90% людей вони болючі.
Далі, що я роблю? Я роблю такий хитрий прийом, щоб саме моя цільова аудиторія мене взнала. Тобто вона побачила, вона прочитала ось цей посил, і вона така: "О, це ж про мене! <laughs> Клас, мені треба до неї, бо вона прям для мене створила це навчання". І я описала свою цільову аудиторію коротко в двох словах. Далі ми вже більше апелюємо до емоцій. Я знаю чітко, що моя цільова аудиторія – це жінки, жінки більш емоційні. Зараз я дивлюсь, як маркетолог, я досліджую ринок і досліджую також тенденції людей. І зараз тенденції йдуть до того, що жінки хочуть ставати більш свідомими, більш реалізованими, і вони тягнуться до тих жінок, так само до жінок, у яких є ось ця от енергія, якою вони можуть поділитися з іншими жінками. І я хочу працювати саме з такими жінками, це моя цільова аудиторія, я її повністю проаналізувала по всім аспектам, і я знаю, що їм емоції дуже важливі. Описали. Далі. Рішення проблеми. Тобто обов'язково, якщо є якась проблема, ви повинні дати якесь рішення. Але зверніть увагу, що це не повинно бути так, що ви, наприклад, дали проблему, чітку інструкцію просто розписали, що за чим робити, і все. І тоді, власне, людина не стане вашим клієнтом, чи то ви робите сторітел на набір на навчання, чи то ви робите сторітел на набір на курс і тому подібне. Якщо рішення вже є, людина така: "А, ну все, я все знаю". <laughs> І все. Вам треба це показати так, що ви знаєте, як вирішити цю проблему. І підвести весь текст до того, що ця людина повинна потрапити саме до вас, а не до когось іншого, тому що тільки ви знаєте, як вирішити цю проблему. Тут ви можете поставити на паузу, почитати, що я написала, або ж зайти до мене на сторіночку Хелен Христофорова, англійська для жінок. Або напишіть мені особисті повідомлення в інстаграмі Avocado English Teacher, я вам все скину, все, що захочете, все вам скину, на всі питання відповім. До речі, не сказала це на початку, ви завжди можете до мене звернутися, якщо у вас є якісь запитання, якщо щось не зрозуміло. Якщо ви хочете отримати цю презентацію, також напишіть мені, я вам надішлю. Мені не шкода. Тобто я за будь-яке спілкування, за будь-який конект, пишіть, питайте, чим зможу, тим допоможу. Якщо буде якесь велике питання, запрошу на консультацію. Якщо це щось, наприклад, точечне, що можна вирішити там в голосових повідомленнях, я це безкоштовно роблю, тому що, ну, немає про що там говорити 2 години консультацій. Тому welcome. <laughs> І закінчуємо обов'язково закликом до дії.
Тому що якщо ви можете прогрівати, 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 прогрівати аудиторію, в кінці все. І вони такі всі пригріті, прогріті, підуть і запишуться до іншого викладача на заняття. На що воно вам треба, ви що, зря старалися чи що? Тому обов'язково треба їм сказати, що робити. А далі зі сторітелінгом ми завершили, і такий же самий приклад може бути і в рілсах. Якщо це не якийсь розважальний рілс, а от саме продаючий, такий формат ідеально підходить. І, до речі, чому я взяла саме цей сторітел, тому що саме завдяки ньому я зібрала цілу групу з чотирьох людей, прекрасні дівчата, також мої колеги-викладачі, і ми дуже класно навчаємося на курсі Wine Talk. Тому і це з 0 гривень вкладень в рекламу. Тому я точно знаю, що цей сторітелінг працює, і що така схема діє. Я впевнена в тому, що я зараз вам розповідаю. Який може бути гайд? Я навела приклад гайду, який я зараз створюю. Тобто, наприклад, для моєї аудиторії це відеопідкаст з порадами, як вивчити англійську, якщо ти busy woman. І дуже вас прошу робити не заїжджені гайди. Тому що там, типу, як вивчити, не знаю, там топ-10 порад, як вивчити англійську, це вже досить загально. Робіть те, що точно було би цікаво і корисно вашій цільовій аудиторії. Ви маєте зрозуміти, що ось цей гайд це не просто штука для набору підписників, а це ваш перший контакт з потенційним клієнтом. І чим краще відбудеться цей контент, connect, <laughs> вибачаюсь, connect, тим більша ймовірність, що вони у вас в кінцевому результаті потім придбають продукт ваш. І така від мене невеличка порада, що краще робити гайд саме у форматі відео. Чому так? Тому що перше, ну, буде одразу зрозуміло, що це ваш продукт, а не просто ви скопірували з GPT і вставили в файл. І люди зараз це дуже цінують. А другий момент, саме завдяки відео ви зможете передати емоції, тобто люди побачать, які ви справжні і чи підходите ви їм, чи не підходите. Це окей, це нормально, ми не для всіх. І третій момент, чому я більше за відео, тому що люди вже напряглися, вони вже передивились ваше відео, вони вже витратили час на це відео, і тому їм вже буде шкода, що цей час вони витратили і все. Їм хочеться якогось продовження, хочеться екшена оцього.
І далі ідеї рилсів. Знову ж таки, можна зробити, ви можете протестувати їх. Я навела приклади рилсів своїх, деякі вже створила, деякі ще не створила. Ви можете зробити свої, але пробуйте експериментувати, тобто який формат заходить саме вашій цільовій аудиторії більше. І знову ж таки, звертайте увагу обов'язково, що заголовок повинен бути ціпляючим. Тож, в результаті ось така виходить воронка на 7 днів. За 7 днів ви створите десь приблизно два таких сторітела. В проміжках нагадайте, що у вас іде активний набір на навчання, на курс ваш, на набір в групу і тому подібне. Ви створите 3-4 відео. Обов'язково, щоб ці відео були, ну, класні якісь, знаєте, щоб от прям цепляло. Якщо вам дуже прям, це прям очень експрес, вам треба когось набрати, то треба прям постаратися зробити класні відео, щоб люди дійсно набралися. Робимо класний гайд і рушаємо. І також, до речі, дам таку невеличку пораду, якщо ви, наприклад, також busy person, <laughs> дуже зайнята людина, і от ви знаєте, що у вас буде мало часу на створення контенту протягом тижня, ви можете зробити це за один раз або там за два рази. Наприклад, ви сьогодні, от як я сьогодні нафарбувалась, і я сьогодні знімаю всі відео, які мені треба. Вчора я написала сценарії до відео, сьогодні я по цим сценаріям знімаю, і завтра, коли в мене буде час для цього виділений, я змонтую всі ці відео і виставлю. Тому ви можете так економити час. Це дійсно працює. Я так працюю вже буде зараз іти четвертий рік, і працювала просто всі ці 3 роки нон-стоп, тому знаю, що таке вдалий тайм-менеджмент. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Якщо будуть питання, звертайтеся. Avocado English Teacher в інстаграмі. І всіх обіймаю, до зустрічі на проектах. До речі, в мене зараз запущений проект Marketing for Teachers, де ми розбираємо маркетинг для вчителів. Можна прийти до мене на консультацію, якщо вас щось цікавить, то можна прийти на наставництво, якщо ви бажаєте, наприклад, запустити свій продукт. Я рада до будь-яких співпраць. Обіймаю вас, надсилаю вам сердечки і гарного вам дня! Чи вечора, чи ночі.